Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. На сьогодні в мене була запланована зйомка у парку, щоб показати вам, яка гарна в нас цього року осінь. Але сьогодні пішла така злива. Я сижу прямо біля вікна, на вулиці дуже темно, але сподіваюсь, ви нормально мене бачите. І сподіваюсь, що ця злива, яка тарабанить мені у вікно, не буде заважати мені сьогодні знімати. Так як знімальний день я вже запланувала, то я вирішила зробити для вас таке невеличке відео. Це будуть як відповіді на питання, які мені задають часто, іноді на Ютубі, але дуже часто в Інстаграм. Так і, в принципі, це буде відео про 10 невеликих рандомних фактів про мене. Так як до мене на канал додається в середньому від 40 до 50 нових людей кожного місяця, я думаю, що я іноді буду робити такі відео. Я, в принципі, їх іноді і роблю, не дуже часто, але раз на декілька місяців я все ж таки роблю відповіді на запитання відео або просто розказую трошки про себе у влогах для своїх нових глядачів. Мої постійні глядачі, вибачте, якщо ця інформація буде іноді дещо для вас повторюватися. Але сьогодні я намагалася підібрати трошки такі факти. В мене тут ось навіть я підготувалася, в мене прям цілий список. І я намагалася підібрати такі факти, про які я не розповідаю у кожному своєму влозі. І щоб було цікаво всім, як моїм постійним глядачам, так і новим глядачам. Тож, це буде відео про 10 фактів про мене. І почнемо з першого факту, який напряму відноситься до мого роду діяльності, до мого тревел-каналу, тому що мій канал на Ютубі в основному про подорожі, звичайно, лайфстайл-влоги також про моє життя, але головне направлення – це подорожі. І також в мене є турагенція, ви можете через мене забронювати свою відпустку. Я буду дуже рада стати вашим турагентом, допомогти вам з вашим вибором. Щоб це зробити, до речі, ви можете написати мені у Директ в Інстаграм, і посилання на мій Інстаграм ви знайдете або у профілі на моєму Ютубі, або у інфобоксі під цим відео. Тож переходьте, пишіть, і я з радістю вам допоможу підібрати ваш найкращий відпочинок. І перший факт – це те, що я відвідала вже 35 країн по всьому світу. Я не була лише у Австралії, і це з великих материків.
І не була на Антарктиді, напевно. <laughs> Я жартую. А так, в принципі, у всіх куточках світу я вже побувала. Ось я от не була в Австралії, тій частині світу, найближче до тієї частини світу я була на острові Балі в Індонезії та у Сінгапурі. І я дуже хотіла би відвідати більше ту частину світу: Австралія, Нова Зеландія, не знаю, острова Фіджі або щось таке. Це в мене як незакритий гештальт. А так я відвідала дуже багато віддалених, чарівних куточків світу. Я дуже люблю подорожувати, і це була моя мрія з самого дитинства. Навіть у дитинстві я постійно дивилася передачі про подорожі, якісь історичні передачі, і постійно мріяла, як я виросту, буду заробляти гроші і буду багато подорожувати. В принципі, я цю мрію і здійснила. Знаєте, що є, як це називається? Натальна карта. Натальна карта, так? Там, де за цифрами, як нібито, я не знаю, як воно правильно називається, коли кожній цифрі належить там щось, якесь значення. От в моїй натальній карті в мене в самій середині це цифра 10, це колесо фортуни. І колесо фортуни відповідає саме за те, що людина така легка на підйом, людина любить постійний рух і подорожі, жити в цих подорожах, ось цим всім займатися, це, в принципі, моя справа по життю. І я стала набагато щасливішою, коли я стала в повній мірі цим займатися. От. І зараз я цим займаюся, можна сказати, в повній мірі. Тому що це як моя робота, так моє хобі, так і мій канал. І я від цього дуже-дуже щаслива. Я не можу пояснити вам свої відчуття, коли я подорожую, в мене якось змінюється все, змінюються думки в моїй голові, змінюється моє навіть фізичне самопочуття, я постійно почуваю себе краще, в мене ніколи не болить голова, в мене, в принципі, ніколи нічого не болить, коли я подорожую. І ось це пізнавання нових міст, історії, культури, людей, оце мене дуже-дуже надихає, і я це дуже люблю. Тож, факт про те, що я відвідала 35 країн, напряму відноситься до моєї діяльності, тому він перший. Я вже здійснила більше 100 авіаперельотів, і я якось один раз намагалась підрахувати, скільки я відвідала міст по всьому світу. І там я нарахувала більше 100 міст, і потім я просто збилася. <laughs> Ну, дуже багато, тому що дуже часто, коли я подорожую в одну якусь країну, я відвідую багато міст в цій країні, і тому так багато і назбиралося міст.
От. Другий факт. На останньому прямому ефірі, який я нещодавно проводила на своєму каналі, до речі, приходьте на мої прямі ефіри, я буду намагатися їх проводити, можливо, раз на місяць або раз, може, тижнів на 5-6. Побачимо, як в мене буде на це час. Тож, на останньому прямому ефірі дівчина в мене задала питання мені про мою освіту. В мене є вища освіта, я закінчила Національний кораблебудівельний університет за спеціальністю прикладна лінгвістика. Моя перша іноземна мова – це була англійська, і моя друга і третя іноземні мови – це була німецька і французька, але жодної з них я не знаю. Німецьку я начебто і намагалася вчити, але як тільки я переступила порог університету, зачинила за собою двері, отримала диплом, вся оця німецька мова просто вилетіла з моєї голови. Тому, на жаль, я її не знаю. Можливо, мені би знадобилося, звичайно, такий скіл, ці знання. Я вважаю, що знати будь-яку іноземну мову – це дуже класно, але якось не зійшлися ми з німецькою мовою, і іспанську мову, яку я вчила сама, і іноді трошки намагаюсь там вчити, практикувати у Duolingo самостійно, я знаю іспанську краще, ніж німецьку, яку я вчила в університеті 3 роки. От, якось так склалося. Про французьку мову я взагалі мовчу. В нас майже ніхто не ходив на пари тієї французької мови. Не буду казати, що ми зробили в кінці для того, щоб наш вчитель поставив нам оцінки. <laughs> Але, думаю, всі зрозуміли. Тому французької мови я не знаю зовсім. Але французькою мовою розмовляють не так багато країн, тому я думаю, що вона не так сильно мені б знадобилася у житті, наприклад, як та сама іспанська, тому що іспанською мовою розмовляють дуже багато країн по всьому світу. Так. Третій такий трошки смішний факт – це те, що я не їм полуницю. Ось так я собі придумала. Але в мене є маленька історія, яка, я думаю, що до цього привела. Колись я була підлітком, і в мене посипало тіло, думали, що це або вітрянка, або ще щось. Коротше, ми пішли в лікарню, це була краснуха. А ще думали, що в мене на щось алергія. Наскільки я знаю, я не лікар, але наскільки я знаю, краснуха зовсім ніяк не пов'язана з полуницею. Але в моїй голові дитячій тоді відклалося, що накануні я наїлася полуниці і тому я захворіла тою краснухою. І отак з тих пір я собі взяла в голову, я собі придумала, що я її не їм. Причому я настільки її не люблю, я чесно намагаюсь пробувати її майже кожного року, але вже декілька років я не роблю навіть спроби, бо це не має сенсу.
Але я намагалася багато разів, що я, коли її пробую, мене насправді від неї верне. Я навіть не люблю полуничні аромати, там, типу, знаєте, гель для душу з полуницею або щось таке. Я навіть таким не користуюсь. От настільки мене від неї відвернуло. Але це чисто мій бзік в голові, я вважаю. Але, в принципі, знаєте, він мені не заважає ніяк жити в моєму повсякденному житті. Ну, не їм я ту полуницю, та й не їм. Нічого такого. Тому я не пропрацьовую це з психологами і так далі, тому що не вважаю, що це щось важливе в моєму житті. Наступний факт – це про те, що я люблю тишу. Я люблю бути в тиші, я люблю робити мейкап, волосся в тиші, я люблю мити посуд, готувати або щось робити в тиші. І, в принципі, в мене майже, майже ніколи не грає вдома музика. Можливо, якесь кіно або серіал може бути на фоні, але і це не часто. Я просто така людина, яка любить поглиблюватися в свої думки. Я дуже багато в голові собі щось планую, щось видумую, аналізую. Ну, все такого плану, і для мене це як медитація. І я дійсно люблю бути в тиші, і мене дійсно дратує, коли постійно вдома грає, наприклад, музика. Я б не змогла, наприклад, жити з своїм хлопцем, якщо б він постійно слухав музику. От просто не змогла б, тому що я люблю тишу. Ну, от така я людина. І це дуже дивний про мене факт. І я знаю, що мало людей насправді люблять тишу, навпаки, люблять, щоб там музичка якась грала і так далі. Але от я просто не можу. Мене це насправді дратує і мені це не подобається. Ось така я трошки дивна. Далі, п'ятий, це трошки смішний буде факт. Я справжня попелюшка, і в мене 33-й розмір ноги. Моя стопа лише 20 сантиметрів. Тому, я думаю, ви уявляєте, як важко мені підібрати якесь для себе взуття. Якщо з кросівками все простіше, будь-якого бренду можна знайти і дитячі кросівки, звичайно, бо в мене іншого вибору немає. Той самий в мене є Adidas, Fila, Puma, всі мої ці кросівки з дитячого відділу. А якщо мені потрібні якісь підбори або простенькі, типу сандаліки, ну сандаліки ще можна знайти там і в Hilfiger, і в Lacoste в мене є там, типу, з дитячих секцій. Просто там на плоскому ході або там маленька якась підошва, то якщо це підбори, отут вже наступає моя проблема, і мені дуже важко знайти взуття.
В Миколаєві був лише один магазин, де я могла це купити, а тут в Британії магазинів з маленькими підборами <laughs> немає. Тому я замовляю це просто на сайті Shein, або Shein ще на нього кажуть. Я думаю, всі вже знають цей сайт. Там в них дуже велика розмірна сітка і можна знайти будь-які підбори або платформи, навіть на таку дуже маленьку ніжку, як у мене. У мене завжди там самий маленький розмір, звичайно, але все ж таки я його можу там знайти. І це для мене як спасіння. Тому коли мені потрібні там, я не знаю, червоні підбори під щось, ну, тобто я не буду їх носити кожного дня. То мене дуже виручає сайт Shein, тому що там за якихось там 15-20 фунтів я можу замовити собі пару взуття, яку я надіну, хай там навіть 10 разів і викину її, але мені буде не шкода, тому що я не витратила на неї багато грошей. До речі, якщо ви хочете знижку на 15%, то я вам залишу посилання в інфобоксі під цим відео, відкривайте, там буде посилання на сайт Shein, від мене ви отримаєте знижку 15% на будь-яке ваше замовлення. Буду рада, якщо ви нею скористаєтесь, і сподіваюсь, вона вам трошки зекономить грошей. Далі, шостий факт про мене. Я майже ніколи не пам'ятаю кіно, фільмів, серіалів і так далі. В мене є, звичайно, якісь там мої улюблені фільми, серіали, які я пам'ятаю, і навіть які я декілька разів дивилася. Але загалом мій мозок просто він фільтрує цю інформацію, він її просто виштовхує з моєї голови і не зберігає її там. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, але я зі своїм хлопцем, коли ми дивимось фільми, він мені такий: о, пам'ятаєш, що той фільм ми дивилися півроку тому, там ось була оця актриса, і там от про те й про те був цей фільм. Я навіть приблизно ніколи не згадаю, яка там була актриса, про що там був той фільм і так далі. Я просто їх не пам'ятаю. І коли мені часто кажуть, там, а ти дивилась те, а ти дивилась це, а як тобі те, а як тобі це, я наче назву фільму пам'ятаю, але про що він, просто уявлення не маю. От такий от ще один дивний факт. Далі, сьомий факт. Це про мою зовнішність, про мої вії. Я підсяду до вас ближче, сподіваюся, вам дуже добре зараз ось так буде видно. Мої вії дуже довгі, але вони абсолютно натуральні. Я нічого не роблю для того, щоб їх відростити. Я не мастю ніяким касторовою олією, ніколи цього не робила, ніякими сироватками, там, коротше, нічим для росту вій я не користуюсь. Вони природньо ось такі. Вони не сильно густі, І один є нюанс, це те, що в мене немає свого оцього завитку, знаєте, мої вії, вони ось такі, вони прямі і дивляться вниз. Тому мені завжди потрібна така туш, щоб вона робила цей завіточок оцей і тримала його, це мені найголовніше, тримала його цілий день. Бо якщо туш для мене слабенька, то вони в мене протягом дня отак, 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 отак потрошку пускаються, і к вечору вони в мене ось такі. І не багато тушів з цим справляються, але в мене є декілька улюблених. Одна з моїх улюблених, вона в мене зараз на очах, в мене зараз мініатюрка, це NARS Climax. Ось, NARS Climax. В неї ось така пухнаста ця кисточка. Ще я дуже люблю, але NARS, якби в мене мініатюрка мені потрапилась у гіфтбоксі. Офігезна туш, просто дуже її люблю, класно тримає. Така туш бюджетніша, бо NARS якби не дешева туш, скажімо чесно. Я дуже люблю Maybelline, мені здається, вона в Colossal Volume або якось так, в рожевій такій бочоночці рожевому, екстра чорна, і в неї така загнута кисточка. Ось це з бюджетних дуже люблю Maybelline. І ще я дуже люблю Lancome Doll Eyes. Ось, там теж така загнута кисточка. От Lancome, напевно, це моя сама улюблена туш. От прям дуже її рекомендую. Вона класно тримає вії, вона екстра чорна, вона дуже легко теплою водичкою змивається, не виникає від неї ніяких подразнень, надовго її вистачає. Але в моєму випадку з ось такою довжиною вій, ви ж розумієте, що це в 2, іноді в 3 рази довше, ніж у звичайної дівчинки, тому в мене туш закінчується, ну, 2, максимум 3 місяці, і я її викидаю, бо вона вже просто суха і нічого не фарбує. Але я знаю, що дівчатка тушами можуть користуватися і рік. Тому, якби зрівняно з цим, в мене це швидко закінчується. От. Але це мої справжні, абсолютно натуральні вії. Дякую мама з татом, дякую природі, що мене нагородили такими гарними очами і віями. І ще про очі, це те, що якщо ви можете, не знаю, чи буде це світло вам правильно показувати, але мої очі трошки різні. Одне трошки світліше, інше трошки темніше. В реальному житті цього не помітно, але при якомусь особливому освітленні це достатньо помітно. І іноді в Інстаграм, коли я виставляю якісь сторіс, мені іноді пишуть: тебе різні очі, а чому вони різного кольору? Або питають там, ти що, в одній лінзі? Ні, все нормально, і це нормально. Я ж колись читала статистику, чи кожна сьома, чи кожна восьма людина насправді мають трошки різні очі, але ми просто в реальному житті цього не помічаємо. І це помітно тільки при якомусь спеціальному освітленні. Ось. Але про це мені теж часто в Інстаграм пишуть. Далі ще один смішний факт – це те, що я завжди, завжди вдома ходжу в носках. Влітку в плюс 40, в мінус 10 я завжди вдома ходжу в носках, бо мені так зручно, я мерзну в ноги, мені так комфортно. І мій хлопець-британець постійно з мене приколюється, що навіть влітку я реально ходжу в носках. Напишіть, дівчата, мені, хто така сама, хто просто мерзне в ножки і просто так комфортно. А вони, дурні, нас не розуміють. Напишіть мені у коментарях, якщо ви теж так робите. Далі, дев'ятий факт буде трошки про особисте. Це те, що я ніколи не була заміжня, в мене немає дітей, але мені вже 35 років і, звичайно, я вже хочу дітей, я думаю, що я вже до них готова, але якось до цього я і морально не була готова, і не було в мене партнера, з котрим ми б це обговорювали та якось готувалися до цього, скажімо так. Просто я вважаю, що всьому свій час, не про що не жалкую, сталося як сталося. Я не знаю, де б я була зараз і ким би я була, якщо в мене була дитина, тому що дитина – це відповідальність, це зовсім інше життя, яке ми повністю віддаємо там дітям і так далі. Тому сталося, як сталося. І ще один момент, мене іноді запитують в Інстаграм. Я зі своїм хлопцем-британцем вже 1,5 року. Він народився і виріс у Уельсі, то він називає себе валієць. Це важливо, звичайно, громадянство в нього British, але він ніколи не каже там «я англієць» або ще щось, він завжди каже «я валієць». Для всіх людей, живучих як в Уельсі, так і в Англії, в Шотландії і так далі, це для них дуже важливо. Тому що характер людей трошки відрізняється англійців, там, шотландців, валійців і так далі. Я вважаю, що валійці, і в принципі воно типу так загально вважається, що валійці вони трошки простіші і добріші за характером, ніж, наприклад, англійці.
От. Але це, звичайно, це залежить від людини, а не від країни походження, але все рівно менталітет все ж таки теж трошки бере своє. І останній, 10-й факт, це про те, що я така людина, що я дуже люблю якісь нові компанії, нових людей, нові знайомства. Я люблю приходити та дізнаватися щось про нових людей. Мені легко приходити в новий колектив, мені це не приносить ніякого психологічного та морального тягаря. Я нормально на все це реагую і дуже це люблю насправді, але близьких друзів в мене дуже мало. У мене одна є подруга, яка живе в Миколаєві, друга моя подруга живе зараз у Польщі, і я тут зустріла в Великобританії декілька дівчат, яких я вже за декілька років можу назвати теж своїми подругами. Я дуже вдячна життю за те, що я їх зустріла, тому що вони моя підтримка, мої радниці тут у Британії. І це дуже важливо заводити нових друзів. Так, ми з ними там не дружимо десятиріччями, як дружу я з іншими подругами, але вони для мене не теж близькі люди. От. Але загально в мене, в принципі, коло близьких людей дуже маленьке. Хоча я відкрита людина, як я вже сказала, і я люблю приходити в нові компанії, щось дізнаватися, питатися у людей. Може, тому мені достатньо легко ось так розмовляти з камерою, коли мене дивляться там багато сотень людей. Для мене це не в напряг. Я не відчуваю ніякого ментального пресінгу, знаєте, або щось таке. Для мене це, ну, достатньо легко дається. Але ось близько я не можу підпускати всіх людей, тому в мене таке обмежене коло спілкування. Ось так. Все, це були трошки рандомні 10 фактів про мене. Я сподіваюся, вам все рівно було цікаво їх послухати та дізнатися про мене трошки більше. Якщо у вас залишились питання або вам просто про щось цікаво дізнатися про життя у Великобританії, будь ласка, задавайте їх у своїх коментарях, я їх обов'язково збережу та відповім на них у наступних влогах або у наступному такому відео такого плану, як зараз. Також, якщо в нас співпадають якісь з вами факти, або ви робите абсолютно навпаки, ніж я, то напишіть про це теж у коментарях, бо мені дійсно цікаво дізнаватися про нових людей, як я вже і сказала, і мені цікаво спілкуватися зі своєю аудиторією і дізнаватися більше про них, тому що якщо я буду знати про вас трошки більше, я зможу робити такий контент, який буде цікавий для вас.
От, всім дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Обов'язково ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. Звичайно, пишіть свої коментарі, ніколи про них не забувайте. І якщо ви хочете допомогти розвитку мого каналу, ви можете стати його спонсором або сказати мені супер спасибі на Ютубі. Також ви можете зробити свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете теж в інфобоксі під цим відео. І 20% від всіх ваших донатів я відправляю на допомогу ЗСУ. Тож, я всім вам дякую за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваше спілкування, за те, що ви зі мною, за те, що ви мене дивитесь. Я всім вам дуже-дуже-дуже-дуже дякую. Ви в мене дуже добра, класна, позитивна аудиторія, і я цьому дуже радію. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось це невеличке відео. А ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро, тож ви обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб нічого не пропускати. Всім па-па!